Вітаю! Сьогоднішнє тренування за вашими проханнями ми зробимо з акцентом на м'язи тазового дна. Отже, сідайте, влаштовуйте зручно на килимки, два сідничні пагорби, знайдіть такі дві кісточки, ноги складіть схресно і з видихом ми будемо просто спочатку нахилятись вперед, видихаючи довго до кінця, розкриті коліна назовні. І вдих, повертаємось і ще один раз, таку зробимо підготовчу вправу, бо м'язи тазового дна пов'язані з м'язами ніг, і ми про це сьогодні поговоримо. Поміняйте ноги, тепер у мене ліва попереду, і так само з видихом довгим плавно нахиляємось вниз. І вдих, повертаємось. І взагалі я пропоную звикати до тієї думки, що у нас все в тілі пов'язано, і не може бути так, щоб м'язи тазового дна існували окремо. Отже, йдемо далі. Сідаю до вас боком, ноги просто випряміть вперед, руки на таз. До речі, пощупайте свій таз. Отут внизу в нас знаходяться м'язи тазового дна. І ми підемо вперед, пересуваючи половинки тазу, наче ми крокуємо з вами сідницями. Дуже добре в цій вправі нам дається змога відчути сідничні пагорби. І це важливо, бо до них кріпляться один з шарів м'язів тазового дна, до сідничних пагорбів, до лобкового симфізу, до куприку. М'язи тазового дна так само багатошарові, тобто там є і глибокий шар, і зовнішній. Якщо зовнішній шар, він таки нагадує більше гамак, в якому розташовані сфінктери, то от внутрішній шар м'язів, він розташований більш глибоко, кріпиться до кісток тазу і має таку форму воронки. Саме його задача, перш, перш за все, підтримувати внутрішні органи. Тепер ми обережно лягаємо вниз, притримуючись за коліно через круглу спину. І для нас дуже важливо, я хочу, щоб ви це зрозуміли, щоб ці два шари, ну, образно кажучи, м'язів, глибокий і зовнішній, працювали злагоджено. Тобто просто стискати сфінктери, як багато хто вчить, цього недостатньо і в деяких випадках навіть це може шкодити. Отже, ми лягаємо, стопи паралельно, криж вас притулився до килиму, під попереком немає тиску, грудний відділ добре між лопатками відчуйте. І потилицю. Все розташували в нейтралі, це важливо. Руки покладіть на, просто по боках. І ми почнемо з вами з дихання.
На вдих уявляйте, як ви вдих сьогодні будемо уявою штовхати вниз. Тобто розширюються на вдих ребра, живіт і вниз, наче от в тазове дно ми вдихом спираємось. І видих спокійно все від тазу, здуваючись, і повітря вийшло назовні. Знову на вдих. Розширюємо трошки ребра, живіт, діафрагма рухається вниз, штовхає мішок з органами в тазове дно, а тазове дно приймає його, розширюючись, воно має бути еластичним. І з видихом все м'яко повертається. Нічого не стискайте, зараз просто спостерігайте. І підключайте уяву, дуже важливо, на вдих діафрагма вниз, органи штовхнулись, тазове дно. І з видихом все повертається, все здувається. Тепер ми додамо рух тазом. На вдих одразу все пішло вниз і таз нахиліть вперед до п'яток. І з видихом таз трошки нахиляється на себе, поперек торкнувся килима. І знову на вдих перехиляємо таз вперед. І з видихом таз на себе. Сьогодні ми вільно рухаємось. Тобто ми не тримаємо спеціально там плечі, голову. Весь хребет, весь тулуб рухається, але все ж таки у нас зараз акцент в районі тазу. Акцент на те, щоб ми поєднали цей рух з диханням саме на вдих. Тобто прослідкуйте, щоб не рухалась у вас занадто грудна клітина, бо це все ж таки інший регіон, він просто реагує. І ще раз вдих, діафрагма вниз, тазове дно. І видих, тазове дно вгору, повертаємось. Є. Тепер ми розкриємо праве коліно вбік. Просто відпустіть ногу, розкрився кульшовий. І так само будемо тут на вдих. Тазом, куприком, лобковим симфізом тягнутись вперед. Видих. Перехиляємо таз на себе, здувається, живіт піднімається, тазове дно. І зараз працюють обидва шари. Вдих, розкриваючись. Видих, уявляйте, як між кістками тазу з видихом, наче вони зсуваються трошки всередину. На вдих, як, як начебто розправляються, це просто такий образ. І видих до себе ще декілька разів. Спостерігайте, дайте собі час, можливо, не одразу відда-, вдасться вам все відчути. І в нас розкрите коліно, тобто розкрився кульшовий суглоб.
А як же? Тому що м'язи тазового дна пов'язані безпосередньо з м'язами ніг. З видихом повертаємо. Побудьте трошки тут, знайдіть нейтраль. І так само ліва нога відхиляється в сторону. Просто її відпустіть і на вдих опускаємо вдих вниз, куприком тягнемось вперед до п'яток, до підлоги. І з видихом таз нахиляємо на себе. Уявляємо, як обидва шари, і гамак, і воронка, на вдих трошки піддаються вниз, а з видихом, от як наче б вас штовхнули в плече, ви б почали рухатись назустріч. Тобто це рефлекс. Так само і тут. І саме дихання стимулює наше тазове дно цілий день. Але бажано, звісно, робити це з увагою, тобто сконцентрувавшись, усвідомлено, куди увага, туди енергія, пам'ятаємо, і ще перехиляємо таз, вдих, уявили, видих, обидва шари піднімаються легенько, без перенапруги. І ще раз вперед і на себе. І повертаємо з видихом ногу. Тепер хочу, щоб ми дещо протестували, тобто показати просто вам, чому м'язи ніг, як саме вони пов'язані з м'язом, з м'язами тазового дна. Спробуйте зараз, коли у вас все вільно, і просто порухайте коліном на себе, від себе, одним та іншим. Тобто просто ногою вільно рухаючись, запам'ятайте це відчуття. На себе і вниз. А тепер стисніть, ну так, досить ретельно м'язи тазового дна, наче вам хочеться в туалет, але зараз нема де. І ви маєте це втримати. Тобто сфінктери зберіть, зберіть щось таке внизу живота, спробуйте відчути. І тримайте це, і спробуйте підняти ногу. Тримаючи м'язи тазового дна і підняти ногу. Наскільки зменшилась амплітуда, наскільки зменшилась гнучкість. От уявіть, як це працює. Тобто м'язи ніг і м'язи тазового дна, кульшові суглоби пов'язані на механічно, да, через тканини, через фасції, м'язи і на, нер... на рівні нервового центру, тобто рефлекторно. Отже, ми йдемо далі. Тепер стопи стоять так само паралельно, і ми тазом будемо рухати вправо і в центр, і вліво. Хочу до вас донести ще одну думку, що важливо не тільки сила м'язів, ну будь-яких, ну, але ми сьогодні про м'язи тазового дна. Так от важливо не тільки, щоб вони були сильні, да? Нам всі пропонують там стискати, розтискати, стискати, розтискати.
а щоб вони ще й були еластичні. Тому що ці дві якості, вони одна без одної, ну, вони будуть шкодити. Це в будь-яких м'язів стосується. І, будь ласка, це усвідомте з приводу роботи м'язів тазового дна. І ще раз вліво. І в центр. І знову ми нахиляємо одну ногу в бік. Тобто розкрився кульшовий суглоб, да, тканини вже тут розкрились. А таз будемо нахиляти тільки вліво. І вліво, тобто він буде за собою тягнути трошки ногу. І в центр. І ще вліво, і в центр. І декілька разів з видихом. І з видихом. І ще один. Повертається коліно вертикально, інша нога в сторону. Відпустили її, зробили важкою. І таз буде нахилятись правою половинкою вправо, а ліва нога висить. І ще раз. Якщо у вас немає еластичності м'язів тазового дна, то все, що ви там будете качати, носити щось, іще якісь штуки, вони, до речі, ну, гарні і працюють, але треба все з розумом робити. То якщо немає цієї еластичності, це буде вам тільки шкодити. І ще раз на видих тут. І повернутись, повернути ноги в центр. Давайте зробимо ще декілька циклів вдиху та видиху, попостерігаємо і повідчуваємо. На вдих опускаємо діафрагму вниз, уявляємо, як через органи в тазове дно спирається мішок з органами, і видих, воронка і гамак, все підіймається вгору. І ще на вдих вниз. Тобто, дихаючи отак усвідомлено, направляючи туди свою увагу, ми так само працюємо з тазом, з тазовим дном, просто дихаючи, повірте. І видих. І ще раз зробіть, можливо, у вас відчулись якісь зміни. Можливо, хтось почав тільки відчувати щось там внизу. Це нормально, все нормально. І видих. І тепер ми обережно через бік підіймаємось і ще трошки з еластичністю попрацюємо. Станемо на чотири опори, коліна під тазом, долоні під плечима. Уявляйте, що в нас м'язи тазового дна кріпляться до сідничних пагорбів. До речі, можна їх тут руками дуже добре в себе знайти. І з видихом ми будемо рухати таз назад, уявляючи, як ми сідничні пагорби розкриваємо в сторони.
Обережно, легенько і повернутись. Не треба сідати на п'ятки. Коли у вас там немає еластичності, ваші рухи будуть виглядати отак. Тобто буде скруглюватись таз, тому що там все затиснуто. А нам треба тримати нейтральну спину і, рухаючись назад, уявляйте, як сідничні пагорби розсуваються в сторони і повернутись. На видих іще розкрити сідничні пагорби та повернутись. Давайте ще додамо тут такий акцент. Коли ми рухаємось назад, ви колінами наче розсуваєте килимок в сторони, не піднімаючи, звісно, от розсувайте. Відчуйте цей зв'язок. Видих назад, розсунутись, розкритись. Далеко, ще раз нагадую, не треба отуди сідати. Не слідкуйте, щоб не підкручувався таз. Можливо, в когось амплітуда зовсім маленька буде на початку. Підключайте ноги, колінами розсуваємо килим, на видих і ще раз. Тобто уявляйте, що тазове дно, як еластична така тканина, розширяється. І повертаємось, сядемо на сідниці, дві ноги перед собою, не дуже широко, але ширше плечей. І стопи можна відпустити, і з видихом ми будемо нахилятись вперед, залишитись тут, подихати тут, тому що тканини далі йдуть в ноги, задня поверхня, ми всі пов'язані такими ланцюгами. І м'язи тазового дна – частина цих, цих ланцюгів. Трошки нижче ще з наступним видихом. Кожен рухається в своїй амплітуді, прислухаючись до себе. І ще трохи нижче. І піднятись вгору. Тепер ми з вами лягаємо на живіт і зробимо той самий тазовий годинник, лежачи на животі. Руки під чоло, у вас шия розслаблена. Спочатку дихання спробуйте так само, як ми на спині, вдихнути в ребра, в живіт і вниз в тазове дно. І з видихом усе повертається спокійно поки що. На вдих ви навіть можете уявляти, як у вас трошки куприк рухається назад. Якщо ви дійшли до тазового дна вдихом, сперлись туди, то куприк, він, ну, від такої механічної дії, він має рухатись назад.
І видих вниз. Тепер на вдих додамо рух тазом. Так само, як ми робили лежачи на спині. На вдих тепер у нас буде трошки як припідніматись куприк, а з видихом лобковий симфіз штовхаємо вниз в килимок. Вдих. Я руку поставила просто, щоб вам було зрозуміліше цей рух, бо він ледве-ледве видний. І знову ж таки уявляйте, як дихання йде таким потіком прямо до тазового дна. Видих, куприк вниз. Так само уявляйте собі воронку, як вона розширюється на вдих, а з видихом, наче вона підіймає органи, як на ліфті, аж до талії. До талії і ще вдих. І видих. І вдих назад. Куприк, сідничні пагорби розкрились, видих на себе. І відпускаємо таз в нейтраль. Порухайте ним трошки, розслабте все. Зніміть всі будь-які відчуття. І тепер таз будемо нахиляти вправо і вліво. Взагалі володіння кістками тазу, їх рухами, рухами тазу, цього руху, який всередині відбувається. Це дуже цінно, тому що, ще раз нагадую, м'язи тазового дна кріпляться до кісток тазу. І якщо у вас там втрачені відчуття, або був е, якийсь там стрес, або є якийсь блок, і ви навіть про нього не знаєте. Ми тазом зараз рухаємо то вправо, то вліво, то правим кісткою тазу, то лівою. І от якщо там порушен рух, то ви зазвичай погано ви виконуєте такі вправи, вам дуже важко відчути, там, які рухи тазу на себе, від себе, вправо, вліво. А це дуже важливо, і з них починається оця чуттєвість, оцей зв'язок, який порушений. І з цього, звісно, почнеться і здоров'я м'язів. Тому не нехтуйте цими вправами, усвідомлюйте, що ви працюєте зараз з м'язами тазового дна. І ще раз вліво та в центр. І, відштовхуючись, сядемо на п'ятки, коліна назовні, розслабимо вже все тут, голову покласти, таз покласти, вдих глибокий і видих.
І спробуйте у цій позі теж тепер дихати в тазове дно, так би мовити. Ну, це просто такий образ. На вдих. Дістаньтесь вдихом тазового дна, з видихом підніміть всі сфінктери, воронку, все вгору. Легенько, не треба нічого отак стискати. І обов'язково знову розслабте на вдих, розширте. Уявіть, як кістки тазу розійшлись, куприк трошки відгорнувся. Куприк по природі, він так як під себе у нас легесенько, да, підкручен, то отут він там міліметри, півміліметри, долі міліметрів. Але якщо уява працює разом із диханням, у вас будуть працювати м'язи тазового дна. І обережно повертаємось, сідаємо вже так, як вам зручно. Сидячи тут, теж подихаємо, як по трубі. Я зву цей тип дихання дихання по трубі. І теж на вдих, опускаючись вниз, доберіться до м'язів тазу. Видих вгору. Вниз. І воронка розширилась, і батут. А видих, батут припіднявся, воронка зібралась. Це легеньке відчуття. Ви не маєте тут так все стискати, що перепідіймаючись, там сідниці, як каміння. Ні, от саме така глибока робота, вона буде якнайліпше впливати на цей регіон. І ще раз. Практикуйте, потрошку у вас буде виходити все краще і краще. Зробіть глибокий вдих. Зафіналимо, так би мовити, це заняття, це тренування і видих. І ще раз, я б сказала, що це більше таке усвідомлення було сьогодні. Але з нього і починаються всі зміни позитивні. Останній раз. Приємний вдих, приємний видих. Отже, хочу вам сказати, що з м'язами тазового дна ми так чи інакше весь час працюємо. Тобто, якщо це стрейчинг, ми трошки працюємо над еластичністю. З диханням ми кожного разу починаємо, і якщо увага от дихання в живіт, у нас є різні типи дихання, да, ми з вами дихаємо то в одну легеню, то в іншу і так далі. Сьогодні от дихання по трубі, дихання в живіт. Якщо концентрувати туди увагу, якщо функція дихання не порушена, якщо ви не дихаєте тільки тут, в стресі застрягли, але якщо регулярно працювати, то ми із цим теж працюємо, то на кожному тренуванні ми так само стимулюємо м'язи тазового дна. Більше того, у повсякденні теж, якщо у вас функція дихання нормальна, Ви весь час працюєте з усім організмом, всі діафрагми рухомі, всі м'язи в нас і еластичні, і сильні. А якщо виконувати тазовий годинник, оці перехиляння такі легенькі тазом, теж уявляючи собі певні образи, обов'язково тримайте в голові, що в нас два шари м'язів, да, грубо кажучи, там все переплетено, все в нас єдине, і м'язи тазового дна пов'язані з ногами, ви це сьогодні, я впевнена, відчули. Тобто, працюючи всі вправи, там, що ми робимо для кульшових суглобів, ми так само працюємо з м'язовим, з м'язами тазового дна. Отже, у кожному тренуванні насправді є робота з цим регіоном. Я сподіваюся, що сьогодні мені вдалося вам пояснити, щоб ви вмикнули все ж таки здоровий глузд і перестали просто там чмякати чи щось стискати, а робили це усвідомлено. І підключайте уяву, що у вас на глибоких рівнях є теж м'язи, що вони як воронка втягують. От, от навіть оцей образ воронки, не просто сфінктери, які в нижній частині знаходяться в тому шарі м'язів, а глибокі, які підтримують саме цей мішок з м'язами, вони легенько підіймають органи до талії і вниз. Можливо, образ ліфту вам допоможе. Можна робити сидячи, на вдих опустили вниз, да, куприк трошки назад, ви відчули, що ви як сперлись тазове дно. З видихом підіймається все, підіймається легенько-легенько до талії, наприклад, на п'ятий поверх. І знову на ліфті треба опустити плавно людей. От саме такий образ, плавно, тобто не кинути, буває в цьому теж є загвоздка і складність у людей, на початку особливо, що підняти ще якось вдається, там, да, ну, перетиснув, натиснув, вже ладно, а опустити плавнесенько, відпустити ці м'язи – це найважливіший етап от в цих всіх вправах. Можливо, кегеля ви робите. Я все ж таки вас благаю, щоб ви робили це зі спеціалістами, не просто з якихось відео, які там не, не перевірені, а можливо, якісь спеціалісти. Тобто, ну, дуже-дуже важливо тут працювати грамотно, тому що можна собі нашкодити. Але я впевнена, що ви всі усвідомлені, що ви сьогодні дізнались багато нового для себе, що ви будете практикувати хоча б раз на тиждень. От завжди питають, там, скільки разів на тиждень робити? Один, там, два, чи кожен день, чи тричі на тиждень.
Насправді це не важливо, навіть якщо ви будете виконувати вправу раз на тиждень регулярно, от уявіть собі, пройде місяць, непомітно, да, ви чотири рази всього зробили, там десять хвилин, скільки ми позаймались, потім другий, третій, потім у вас вийде це в звичку, потім ви вже будете відчувати і десь робити просто, ну, інтуїтивно, там колись їдете десь, да, і собі ліфт уявляєте. Розумієте, як воно влаштовано, або просто дихаєте і відчуваєте от просто увагою туди вниз. І це стане от класним вкладом, і тоді поступово, не чекайте, звісно, таких бац результатів, так не буває, на жаль. А може і на щастя, тому що це нас дисциплінує і вчить зрозуміло, з розумом ставитись до свого здоров'я. Забалакалась вже сьогодні, але хотілося вам це донести дуже важливі речі. Отже, будьте здорові, практикуйте, пишіть, якщо у вас виникають запитання, тому що, ну, не просто, я розумію, це і відчути, і зрозуміти. Я завжди на зв'язку. До зустрічі наступного понеділка.